Покровський напрямок – один із найгарячіших на східній ділянці фронту. Росіяни сконцентрували там 100-тисячне угруповання і щодня намагаються пробити нашу оборону та оточити агломерацію Покровськ-Мирноград. Частково ворог досягає своєї мети, принаймні логістика наших передових підрозділів уже ускладнена через постійні атаки ударних дронів і безпілотників. Росіяни не шкодують, атакуючи ними і наших захисників, і цивільних, яких у прифронтових містах ще тисячі. Більше про пекло, в яке перетворився Покровський район Донеччини, у репортажі Станіслава Кухарчука. Переглянувши його, ви можете долучитися до збору команди подробиць на дрони для оборонців Покровська.
Ось так цілодобово російські далекобійні БПЛА баражують та вибухають у прифронтових містах та селах Донеччини. 30-кілометрова зона від лінії фронту вже перестала бути безпечною. Майже вся логістика тут під ударами ворожих ударних дронів та кабів. Покровський напрямок зараз пріоритетний для росіян, тому саме тут найінтенсивніше ворог застосовує безпілотники, аби перекрити всі шляхи постачання наших військ. За даними мапи Deep State, агломерація Покровськ-Мирноград уже у величезному мішку. Аби повністю оточити наші підрозділи, окупаційні війська почали просуватись з північного сходу в бік Родинського та з південного сходу до траси Покровськ-Павлоград. І стримувати навалу нашим оборонцям щоразу важче. Такий вигляд зараз у містечка Добропілля. Ще на початку липня на його вулицях працювали численні кав'ярні та крамниці, але з наближенням росіян люди почали масово виїжджати. Щодня ворог завдає ударів по населеному пункту і залишатись тут украй небезпечно.
В цей поворот.
А це дорога до містечка Білицьке. Воно значно ближче до фронту, ніж Добропілля. Тому ситуація тут ще гірша. Сюди вже дістає російська артилерія, а в небі панують ворожі дрони.
Дрон, Славон. Зараз.
Ай-яй-яй. Ну от навіть важко уявити, що ще місяць тому тут, у Білицькому, вирувало життя. Працювали магазини, кав'ярня, а зараз, як бачите, суцільна руїна. Росіяни звідси не більше як 5 кілометрів.
І в цьому пеклі досі намагаються вижити сотні місцевих. За кілька годин до нашої зустрічі росіяни знищили будинок пана Миколи. Та попри це виїжджати чоловік не хоче, боїться невідомості.
Я сейчас пойду собаку покормлю, там посижу, наверное.
Ви хоч цілі, не поранені?
Не, ну что у меня уже 76 с половиной год. Кому это нужно?
У Білицькому вже немає газу, води і світла. Руйнування в місті просто катастрофічні. Скільки тут ще перебуває людей, достеменно невідомо, адже через засилля ворожих дронів евакуація звідси ускладнена. Пані Людмила здригається від кожного вибуху. Каже, давно б виїхала, але проти її старенька мати, а кинути її саму тут не може.
У нас хто уїхав з дому?
Ну, всі почти що повиїжджали. Осталась Ніна з Валерою.
Ну, не поїду я нікуди. Здохну, вб'ють тут, хай вбивають. Ну, нікуди не поїду. Все.
Ви не знаєте, про що ви говорите, повірте.
Я знаю.
Тут смертельно небезпечна зона. Смертельно небезпечна зона.
А цю жінку вмовляти не довелось. Побачивши нас, сама підійшла і попросила забрати її з міста. Вона дезорієнтована і не розуміє, чому у Білицьке вже не ходять автобуси.
И думаю, что надо заплатить, чтобы...
За що заплатить? За що заплатить?
Чтобы
Ви що, ну, припиніть, будь ласка.
Нас настерзали.
Вам виїжджати треба звідси.
Вот я хочу выехать, я на остановку выхожу, на Добропольскую. С 3 часов, с 4 часов. Ни одной машины.
Дорогою до пункту евакуації літня жінка отямилась. Її прийняли у безпечному місці і влаштували на ночівлю.
Ми передали, головне, що людину вивезли. І
Все, идемте, я вам покажу.
Пані Людмилу, її матір та ще 13 жителів Білицького наступного дня, ризикуючи життям, вивіз підрозділ Нацполіції Білі Янголи. Та евакуація з Білицького стає дедалі складнішою і небезпечнішою. У Покровську та Мирнограді її вже зупинено. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Олег Кухарський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Саме для оборонців Покровська команді «Подробиць» спільно з черкаськими волонтерами вдалося зібрати 160 тисяч гривень. На ці гроші ми придбали для 25-ї повітряно-десантної Січеславської бригади два дрони-розвідники. Пташки вже у підрозділі допомагають артилеристам коригувати вогонь по ворогу, тримати оборону Покровська. І це все стало можливим тільки завдяки вашій небайдужості. Продовжуємо далі. Підтримуємо наш черговий збір на дрони для оборонців Покровська за реквізитами, які от просто зараз у вас на екрані.
Друзі, завдяки вашим донатам ми змогли придбати для артилеристів 25-ї повітряно-десантної бригади ось два такі мавіки-розвідники, які будуть допомагати хлопцям тут, на Покровському напрямку, виявляти і нищити ворога.
Панове, дякую всім, хто долучався до цих зборів. Дякую всім, хто підтримує нас. Разом ми сила, разом до перемоги.
Друзі, користуючись нагодою, прошу вас долучатися і надалі до наших зборів, адже кожна ваша гривня береже життя наших військовослужбовців. Слава Україні!
Героям слава!